Напевно, поштовх такий більш до активної громадської діяльності був те, що відбулася війна, і ми активно почали займатися гуртуванням громади. Все, зайчик, давай, цілуй, бувай. Коли пішов чоловік на війну, я зрозуміла, що, в принципі, мені дуже одиноко, і я, ну, хотіла е, більше е, себе, свого вільного часу віддати іншим людям. Доброго ранку, друзі! Давайте почнемо наш день з того, що формуєте списки, які прозвітувати потрібно на завтра. Жора і дівчата, розвантажуємо ліки.
Вам треба йти пакувати, ідіть пакувати. Вам треба сидіти розмовляти, сидіть розмовляти.
Да, йдемо пакувати. Пан Георгій, відкриваємо машину та йдемо пакувати. Відчиніть, будь ласка, оці шторочки. Моє керівництво, з яким ми працюємо, мені дали такий поштовх робити те, що ти хочеш і як ти це бачиш. І ось саме зараз ми відкрили хаб молоді Луганщини, де молодь, яка не знає, чим займатися, може прийти, працювати, волонтерити, впроваджувати свої проєкти. І готуємось до того, що напрацюємо стратегічний план роботи на два роки, як працювати молоді в умовах війни. Я пам'ятаю цей ранок, коли почались обстріли міста, і ми виходили, збирали речі, виносили їх в машину. Це було, ну, дуже рано, десь шоста-сьома година ранку. І там сиділа дівчина з маленькою лялечкою на руках, і хлопець, і вони просто в паніці не знали, куди їхати. Ось таким запам'яталось мені місто моє. Чоловік, йому потрібно було їхати до Дніпра для того, щоб приступити на службу. І ось так ми опинились в Дніпрі. Ніколи не була до цього моменту в місті Дніпрі. Друзів тут, в принципі, не мала. Для мене Дніпро – це місце тих людей, незнайомих людей, але настільки класних, патріотичних, готових підтримати, протягнути руку допомоги. Ми ось під'їжджаємо до Палацу творчості, де вже збираються люди на отримання гуманітарної допомоги. На щодень це найбільша кількість людей, яких ми можемо охопити, двісті. Ну це прям так дуже швидко і активно. А в принципі до ста п'ятдесяти людей за день.
Ось такими бебі-боксами ми допомагаємо нашим луганчанкам, які скоро будуть народжувати маленьких діточок. Це такі гарненькі маленькі речі. Все необхідне, що потрібно мамочкам для того, щоб народжувати справжніх українців. Можуть змінюватись набори, можуть змінюватись партнери, які надають нам гуманітарну допомогу, але допомогу не перестаємо надавати. Зайчики, можна глянути на мене? Всім доброго ранку! З вами, в принципі, зі всіма ми всі знайомі. Ми познайомились, хто жив в шелтері, всі ми луганчани, і це нас всіх об'єднує як одну велику родину.
Всім привіт!
Це перший захід, в рамках якого планується чотирнадцять занять психологічної реабілітації діток та батьків. Почнемо все з бесіди з батьками на те, щоб розповісти всю серйозність травмування дітей, після чого будуть працювати з дітьми. Зараз ми знаходимося на території шелтеру переселенців Луганщини. На сьогодні проживає вісімдесят людей. Частина з них знаходиться транзитно, це люди, які поки що шукають собі квартиру і зупинилися в нас. І є люди, яких взагалі нема де жити, за що платити за квартиру, вони живуть у нас. Наші родзинки – це цілодобове чергування швидкої допомоги, безкоштовно медичний супровід. Також на першому поверсі жіноча гінекологічна консультація. Плануємо скоро там запускати центр матері і дитини. Кімната психологічного розвантаження людей, кімната приготування харчування, хоча у нас є е, триразове гаряче харчування від волонтерів, мешканці можуть самі собі приготувати їжу. Саме на другий поверх ми виграли грант. На перший це поки що все власними силами. А на третьому в нас дуже велика біда. У нас тече криша, і ми шукаємо партнерів, які допоможуть нам відремонтувати її. Ой, історія про шелтер – це історія про різних людей. Є ті люди, які залишаються в серці назавжди. Це як історія про жінок, які поїхали до Польщі, їхні чоловіки загинули на війні. Вони в такому трансі, вони просто не знають, як далі жити, що робити. Є ряд людей, які приїздять до нас після обстрілів. Історії свої унікальні і індивідуальні.
А всі знають, як казати спасибо на українській мові? Ось одна Кіра сказала дякую. Давайте тепер казати дякую. Молодець, молодець. Это детка. І що, да. По дві штучки, щоб ви наїлись.
Трудотерапія. Наші люди, які до нас потрапляють, ми їх не змушуємо, але підштовхуємо до того, щоб вони займались господарською діяльністю в шелтері.
Я займалася волонтерством. Це був клуб «Діамант». Допомагала людям. Я з ними була цілодобово у клубі. Надавали і медичну допомогу, і гуманітарну, яку нам надсилали з Дніпра. А потім був вибух, і все рухнуло. Нас завалило в клубі. Мене теж люди діставали з тих підзавалів, а потім вивезли волонтери сюди. І ось так я опинилася тут. Ну, треба ж приходити до тями, треба жити далі, щось робити. Ось так продовжується життя. У мене тут є діти, онуки. Ось і малюємо, і пісні співаємо, відволікаємось. Це допомагає.
На сьогодні місто Лисичанськ знаходиться в окупації. Напевно, щоб подолати свій біль, я й затягую сюди більше Луганську область. Як встигаю бути хорошою мамою? Ярослав, ми з ним одне ціле. Зараз знову розплачусь. Ми все життя вдвох. Він знає, що таке війна. Він розуміє, хто на нас напав. Він любить і пишається тим, що він українець.
Мам, ти, коли ми поїдемо, ти будеш їхати ти впереді, тому що ти, тому що ти старша мене.
Добре. Сумує, але я створюю такі умови для того, щоб ми не впадали в депресію. Ми постійно кудись ходимо, десь гуляємо, щоб ми не впадали в таку паніку, що ось тато на війні, і якщо ми туди впадемо, в цю прірву, то там можна і залишитись.
Майже щодня ходить зі мною в волонтерський центр, який вже наш, але він завжди представляється: я волонтер волонтерського центру в місті Дніпрі. І я розумію, що це дуже класно, що такого з маленького віку він розуміє те, що потрібно допомагати людям. Навіть дуже приємний момент того, що в нього були гроші, і він не жалкує свої гроші віддати на те, щоб купити ліки хворим людям.
Доброго вечора з України.
Ну що, ти вирішив, ким ти хочеш стати, коли виростеш?
Ну, я хотів би собі таку роботу, на якій більше платять, тільки на стоматолог.
Тільки на стоматолог. А які є варіанти?
Кур'єром.
Яким кур'єром?
Кур'єр, який доставляє їжу по усьому місті.
Якщо чесно, я хочу додому. Я хочу в свою квартиру, в якій ми робили ремонт, <laughs> і ні одного дня ще не пожили. Хочу, щоб батьки були поряд. Хочу займатися улюбленою справою нашою сімейною. Ми займалися більшу частину життя бджільництвом. Ось, напевно, біля бджол я б була, в, напевно, в безпеці.